Моє вітання всім. Ви завітали на канал Євро_Авто. Сьогодні у нас вже 25.07.24 року. Ось такі машинки на даній стоянці. Назва, як бачите, написана і на будівлі, і зараз ближче підійду на номерних рамках теж вказана назва сайта. Можете перейти подивитися на ціни автомобілів. Ми приїхали оглядати ось цей гольф 2018 року. Ну, ми його прорахували раніше. Що він вже вийде? Він орієнтовна ціна в Україні це є 15 тисяч доларів, вже розмитнено з повним комплектом документів без першого обліку. З сертифікатом. Машинка ціла цілісінька, є малесенькі незначні царапинки на ній. Дуже гарні машинки на даній стоянці. В основному тут Volkswagen. Є ще пару шкодів, де лежать бумажки, я вам продемонструю. От 17 845 євро, 21 рік, 1,6 на автоматі, 85 кВт. Ось така шкодувка. Шкодів в нього небагато. Ось такі шкоди. Є достатньо пасатів, гольфів. Наразі стоянка, якщо хтось шукає Volkswagen, Passat, Гольфа, ну, тут їх достатньо і є гарний вибір. І машинки в дуже хорошому стані. Деякі навіть є з додатковою резиною у багажному відділенні. Passat 2-літровий, 16 700, 21 рік. Всі машинки не кучеравих років, там 2000-х, всі машинки новіші, як бачите. Якщо когось зацікавить дані автомобілі, можете звернутися. Звати мене Петро. Зараз наразі у Німеччині, прямуємо у Нідерланди. Там інша стоянка, інша парковка. Ми думали, що те саме. Получається, на одному місці дві стоянки. Ось так. Volkswagen. В основному тут все Volkswagen і Шкода. Ось так виглядають машинки. Кажу, в основному гольфи і пасати. Якщо когось цікавить, це вже гольф новіший якого це року. 21 рік. 21 рік на автоматі. Такий темно-сірий, без бльосків колір.
Це сірий металік, чорний. Наразі, якщо когось зацікавить, ось тут, от, я казав, знімлю рамки ближче, щоб можна було зупинитись на паузу, подивитись. Ось так набрати в інтернеті. Ви зразу перейдете по даному. О, навіть бачите, говорив. І в цьому же гольфові, от 2-літровий гольф, 18,5 тисяч, 21 рік, 142 пробігу, 110 кВт. Ось там ззаді лежать ще один комплект коліс. Ну, в Німеччині це часто густо можна зустріти з двома комплектами резини в тому автомобілі, який купляєш. А у Нідерландах наразі, скажімо так, по-простому, їм все одно, на якій резині їздити. Там нема таких ні снігів, ні морозів, тому там не наказуємо. Головне, щоб резина був хороший протектор. Ось так. І так, ви були на каналі Євро_Авто. Якщо когось цікавлять автомобілі з Німеччини, Нідерландів, Бельгії, це основні такі країни, куди заїжджаються за автомобілями, телефонуйте, номер телефону буде і в описі. Лайки, коментарі. Дякую всім за увагу і до наступних відео.